Ну, стосовно е, є ще інша тема цікава, яка продовжується обговорюватися в польських засобах масової інформації, зокрема в газеті «Виборчі». Там ще обговорюють наслідки візиту Петра Порошенка до Польщі. Що ж, як Європейський Союз, як Польща можуть допомогти Україні. І автори статті у сьогоднішній газеті «Виборчі» відзначають, що Петро Порошенко вчора говорив про те, що Польща може стати зразком. І їх пишуть про те, що от як використати польський досвід, який е, Польща реформувала економіку і як Польща і рухалась поступово до стандартів Європейського Союзу. Адже, як відзначає газета «Виборча», між тим, коли Польща підписала асоціацію з Європейським Союзом і вступила в Європу, в Європейський Союз, пройшло цілих тринадцять років. І для цей період часу дуже багато було зроблено. І тут, до речі, от в контексті з попередніми, з, з тим попереднім матеріалом, про який я розказував, що Європа готова дати підтримку тільки в обмін на реформи. Багато говориться тут в цій статті про польський досвід, що поляки, коли польський уряд проводив ці реформи в Польщі в підготовці до вступу до Європи, то постійно вони дивились на те, як це буде сприйматися в Брюсселі, чи відпов-, буде відповідати це нормально в нормам європейського права, як це буде інтегровано з європейською економікою. Було чітко визначено пріоритети. Польська еліта не вигадувала собі щось, як би це от нічого не робити, як би це мінімально обійтися якимись косметичними змінами, а натомість отримати якісь дохо-, додаткові фінансування з Брюсселю, а розробляла чіткий послідовний план reform, який був інтегрований з планом тим, який відповідав інтеграції в Європейський Союз, тому, що була польська економіка максимально спрощені були можливості для того, щоб працювати разом з європейцями, щоб розвивати економіку за європейськими правилами, щоб поляки могли потім легко і вільно конкурувати на території всього Європейського Союзу. І тут українцям як е, варто брати приклад з е, польського досвіду, варто переймати його, застосовувати. Ну і тут особливі вимоги, звичайно, до нашої політичної еліти. Якщо президент заявив про це, то уряду тепер треба розробити законопроекти, розробити той же проект бюджету, який би відповідав європейським стандартам, а не знову гратися в ті ігри, якими грався колись уряд Миколи Азарова, що там кожного року ми міняємо податкові правила, сьогодні вони в нас такі, завтра інші, сьогодні ми оголошуємо про податкові пільги, завтра ми їх скасовуємо, сьогодні ми вводимо якісь норми для НАКу «Нафтогаз України», а завтра ми все це відміняємо. Тут необхідно якийсь європейський підхід, стабільний і поступальний, який забезпечить українській економіці прогресивний розвиток.